Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. Тіло восьмирічної дівчинки, яка впала у річку дванадцятого лютого, знайшли поблизу села Коритне на Буковині. Наслідки масованої ракетної атаки п'ятнадцятого лютого. Чим може обернутись відмова від вакцинації? Звідки у Чернівцях екзотичні папуги? Тіло восьмирічної дівчинки, яка впала у річку дванадцятого лютого, знайшли поблизу села Коритне на Буковині. Дитину шукали три дні, понад сто людей. Рятувальники, поліція і небайдужі місцеві. Подробиці далі у матеріалі.
У межах п'яти-семи кілометрів від місця зникнення рятувальники виявили тіло восьмирічної дівчинки, яка впала з містка в річку.
Три дні шукали саме її з залученням наші рятувальники, з залученням всіх максимальних сил і засобів, котрі залучаються до пошуків на воді, а саме сорок шість чоловік особового складу, три плавзасоби і два безпілотних літальних апарати обстежували русло річки протягом трьох днів, починаючи з тринадцятого лютого. Сьогодні, на жаль, о десятій двадцять фахівці групи, фахівці гірської пошуково-рятувальної групи спільно з водолазами виявили тіло дівчинки у воді.
Тіло восьмирічної дівчинки передали правоохоронцям.
Тіло малолітньої дитини буде направлено для проведення судово-медичної експертизи. Слідчі поліції внесли відомості про подію до Єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок».
Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.
Буковина у жалобі. У четвер, п'ятнадцятого лютого, на Буковині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого лейтенанта Сергія Ілія в останню дорогу провели у селі Годинівка Чернівецького району. Матросу Михайлу Воєвідці останню шану віддали у селі Біла Чернівецького району. Із солдатом Русланом Гікавим назавжди попрощались у селі Млинки Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Російські окупанти влаштували масований ракетний удар по Україні під ранок п'ятнадцятого лютого. Вибухи лунали у Києві, Львові, Запоріжжі, на Дніпропетровщині, Полтавщині, Харківщині, Хмельниччині та Івано-Франківщині. Внаслідок атаки є прильоти, поранені та руйнування.
У Львові вибуховою хвилею вибило вікна у житлових будинках на вулиці Науковій. Загалом пошкоджено вісімнадцять житлових будинків. Внаслідок атаки постраждали дві людини – чоловік та жінка. Сили П П О знищили повітряну ціль на Хмельниччині. Внаслідок збиття загорівся приватний будинок. В Івано-Франківській області працювала П П О, захисники неба збили ворожу ціль. На Харківщині війська завдали ракетного удару по Чугуєву і поцілили по житловому будинку. Внаслідок удару загинули дві жінки. Усі ворожі ракети, які летіли на Київ, були знищені. Внаслідок падіння ракетних уламків на Київщині пошкоджені сім приватних будинків. На Полтавщині ракета влучила у складське приміщення у Миргородському районі. Жертв та постраждалих немає. У Запоріжжі ракета влучила в інфраструктурний об'єкт, пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти та приміщення об'єкта торгівлі. Під час масованої атаки по Україні п'ятнадцятого лютого російські війська запустили двадцять шість ракет. Сили П П О знищили тринадцять повітряних цілей. Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, діти до шістнадцяти років мають отримати щеплення від десяти інфекцій. Чим може обернутись відмова від вакцинації, чи вакцинують своїх дітей буковинці, розповість Євген Пасайлюк.
Я за вакцинацію, тому що це сучасний доказовий підхід. Ми робили щеплення як звичайні, так і додаткові. І навіть нещодавно, от ми знаємо, у місті був епідемія вітрянки, всі діти перехворіли, то малу це оминуло цілком.
Я за щеплення, за те, що ну, є якийсь колективний імунітет, тому я за щеплення. Але я розумію, що ну, у кожної мами є така як чуйка. І мама краще знає, що дитині треба. Тому що мої сестри, наприклад, не роблять щеплення своїм дітям. Ну і нормально я до цього ставлюся.
У нас всі планові щеплення, вони всі йдуть по, за планом, те, як потрібно. Ми не, не проти щеплень.
Обов'язкові, не обов'язкові, основні, які ми вважаємо, робили. Спілкуючись з лікарями, розумію, що краще зробити.
Середнє число вакцинованих дітей у Чернівецькій області від кору, паротиту та краснухи – сімдесят дев'ять відсотків, в той час як при дифтерії – шістдесят три відсотки. Тенденція зниження щеплень є, зазначає заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Чернівецької обласної військової адміністрації.
Себе суспільство почуває спокійно, коли дев'яносто п'ять відсотків кожної вікової категорії потребуючої щеплення. В нас ситуація, як і в Україні в цілому, не зовсім відповідає цільовим показникам. Всі лікарі знають, що приблизно п'ять відсотків – це діти, які мають протипокази. Це в кожній віковій групі, так, не менше п'яти. Ну, можливо, сім, можливо. Наприклад, хтось зробив дві. Тобто він ще не має завершеного комплексу, або дитина хворіла, були якісь обставини, або просто відмовилися.
Марія Поліщук зазначає, у віддалених громадах області найнижчі показники, адже батьки уникають щеплення. Ця тенденція тримається з дві тисячі п'ятнадцятого року.
В колишньому Путильському, Вижницькому районі.
Там з кожних ста тисяч хворіла тисяча. Тобто показник був найвищий в Чернівецькій області. Ніде не було такого показника, такого високого, незважаючи на те, наприклад, яка щільність населення в місті Чернівці, яка щільність населення в Путивлі. От все. Тобто ми, і якщо ми їх зараз прослідковуємо по тому, як вони проводять щеплення, то приблизно відсоток такий залишається. Значно нижчий. Це середній, дивіться, це показник середній в області. Тобто це говорить про те, що є громади, де він вищий, які досягли дев'яноста п'яти, а є громади, які навіть не досягли п'ятдесяти.
У Чернівцях ситуація зі щепленням дітей відносно краща.
У нас активно досить приходять батьки на вакцинацію, і от проаналізувавши навіть перший місяць роботи, те, що ми провели, то ми на тому рівні, який потрібен. Тобто за місяць десь приблизно плюс-мінус має бути вісім і три десятих відсотки. Ми досягли того відсотка, тобто люди приходять. Відмовляються в основному більш, переважній більшості це за релігійними переконаннями все ж таки, так як я зустрічаюся. І є частина, ну, невелика, які потребують переконати їх. Вони в чомусь не впевнені в якості вакцини, а для чого це потрібно, а як, і якщо вони попадають в правильні руки до лікаря, і лікар пояснить все правильно, то, як правило, всі щеплюються.
Під час сезону захворюваності на ГРВІ, грип та вітрянку бажаючих вакцинуватися стає більше.
У нас були спалахи, дуже в садочки, школи понакривало. Почали, але з цією вакциною трошечки загвоздка, тому що її практично дуже важко знайти в аптечній мережі. Ну, на жаль, вона не постачається за держ-, за державні кошти, вона в, в, тільки в аптечній мережі, і з нею трошки були проблеми. Я знаю, що деякі батьки навіть їздили до Румунії сусідньої і там вакцинували дітей.
Усі щеплення за медичним календарем безкоштовні та обов'язкові, оскільки без них дитина не може відвідувати дитячий садок або школу. Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, новини Сі чотири.
Понад три місяці обговорень і майже тридцять ідей. Великокучурівська територіальна громада вже має власний бренд. Як його обирали та що він означає, розповість Альвіна Абрамчук.
Бджілка, українська символіка та літери. Три місяці у Великому Кучурові вирішували, яким буде дизайн бренду громади. Ідеї пропонували освітяни, громадські активісти та школярі. Учениця шостого класу Крістіна Кошарюк створила такий логотип.
Зробила перший круг, написала там Великокучурівська С Т Г, і мені не бракувало того там тої української символіки. І тому я вирішила додати два всеукраїнських прапора і українські квіти. Мені здалося, це було би дуже гарно.
Жителі громади протягом трьох місяців обирали логотип з майже тридцять запропонованих.
Ми об'єдналися у п'ятнадцятому, починаючи з шістнадцятого року, три сільські громади, то ми думали поставити три руки, да? Але в контурі п'яти населених пунктів. Потім ми зрозуміли, що дуже багато хто використовує символ руки.
Е, Потім ми думали про те, що все-таки в нас, так як люди дуже працьовиті і дуже е, активні, то ми і використовували е, бджілку.
Логотипом громади більшістю голосів обрали зображення дерева тис.
На мою думку, дерево тис, воно є характерним для нашої місцевості, саме тому, що воно зростає на території двох сіл, села Снячів і села Глибочок, які входять до Великокучурівської громади. Воно зростає в ботанічній пам'ятці, яка так і називається – Тисовий Яр.
Це модно, по-перше, і бренд – це ми коли можемо на наших публікаціях, на сайті, на наших агітаційних буде ставити, і це вже, я думаю, що це вже буде на роки, це буде узнаваємость. Це так як громада, ми вже розуміємо, що це є, ну, це круто.
Великокучурівська територіальна громада отримала бренд у рамках проєкту «Голос громади в місцевому самоврядуванні». За підтримки програми «Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність, яка реалізується на Буковині.
Великокучурівська громада не відразу прийшла до думки розробляти бренд. Були різні ідеї, але є вимоги проекту, які говорять, що найголовніше є підняти громадську активність людей. І цей проект вийшов дуже вдалим через те, що було висунуто дуже багато, до десяти пропозицій різними середовищами, і молодіжною структурою, і вчителями, і
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Папуги-мандрівники. Майже два роки чернівчани спостерігають за екзотичними зеленими птахами, які літають містом та час від часу змінюють локації. Папуг здебільшого заводять як домашніх улюбленців, іноді вони втікають від своїх господарів, дичавіють і, якщо клімат сприяє, виводять потомство. Тим самим поширюють популяцію по Україні.
Буває, що митники ловлять контрабандистів, треба певний час перетримувати цих папуг, а він досить великий. Його треба годувати, треба мати місце. Ну, і що з ними робити? Відкривають просто клітки, випускають на волю. І отаким чином, якщо природні умови стануть придатними для цього виду птахів, то він, ну, шукає для себе відповідні місця і може далі жити в наших природних умовах. Тим більше глобальне потепління клімату цьому сприяє. Очевидно, Чернівці дуже сподобались цим папугам, правда, не знаю, яке їх походження. Тут я би дав п'ятдесят на п'ятдесят. Або втекли з неволі, певна зграйка. Умови підійшли, місця їм сподобались у нас, і от вже кілька років живуть.
Тривоги та стреси, які викликала повномасштабна війна, кожен долає по-різному. Чимало людей не помічають за собою надмірний апетит або ж небажання їсти. До яких наслідків може призвести така поведінка і чому важливо звернутися до спеціаліста? Про це далі у сюжеті Мілани Федорюк.
Софія Розкрут з восьмого класу не доїдала, бо вважала, що не відповідає стандартам краси однолітків та соцмереж.
Міряла ті калорії, постійно дивилася, чи воно не жирне, а вдруг жирний. Стандарти краси, хотілося бути просто гарною. Старалася не їсти, але потім зрозуміла, що <laughs> це погано вийде дуже. Коли болів шлунок, я не могла вставати в школу, бо то, що ну, боляче дуже, і пропускала заняття через це. Я просто собі дозволила їсти все. Сказала, всі люди живі, всі потребують їжі, всім потрібно їсти. Того я вирішила, що я теж буду їсти.
А от Юлія Квасна з підліткового віку почала переїдати.
Причини можуть бути різні, ну, зокрема, це може бути причина якраз таки недоставання певних емоцій, от, і спроба втішити себе саме таким чином.
Розлади харчової поведінки, якщо такими простими словами, це коли у людини порушені стосунки з їжею. Коли людина відчуває дискомфорт стосовно їжі, чи то обмеження себе в їжі, чи то очищення себе від їжі, власне, чи то навпаки дуже близькі стосунки з їжею, які можуть характеризуватися певними компульсивними штуками, їх називають так, але це переїданням.
Перші прояви розладів харчової поведінки – значна втрата чи набір ваги за певний проміжок часу.
Це може бути, якщо ми говоримо, власне, про анорексію, напевно, так. Якщо вона носить мішкуватий одяг і приховує цим самим своє тіло, ізолюється від соціального оточення, від друзів, замикається в собі, не їсть на людях. Тобто важко їсти в кафе, навіть вдома, в сім'ї.
Першими помічають розлади харчової поведінки найближче оточення.
Самій людині дуже важко з тим справитись, насправді. Тому людина починає задумуватися, коли вже є якась критична межа, чи критична вага, чи, власне, якщо ми говоримо про булімію, це вже дуже багато очищень за день, людина не справляється, у неї вже там фізичні вади, вже є шлунок болить, власне, там кишу, та все, все, все всередині, можуть бути зуби псуватися, шкіра, нігті. Тобто тоді вже людина, можливо, ну, звернеться за допомогою, але
Причини виникнення розладів харчової поведінки у людей можуть бути різні.
І соціальні, і поведінка в сім'ї, і те, як самооцінка людини, як вона себе бачить в зеркалі, як вона себе відчуває. Але якщо копнути глибше, то все це може бути прописано в наших генах. Посадивши себе на довгий голод, можуть війти в цей стан, коли вже організм відмовляється від їжі, ну, розвивається так звана анорексія.
Найчастіше з ер ха пе звертаються жінки віком від вісімнадцяти до тридцяти років.
Крайне рідко це буває у дорослих людей, вони вже, знаєте, Вони вже стійкі, у них вже є певний досвід, і вони не поведуться на різні модні тенденції, вони вже є певний світогляд. А молоді люди дуже схильні для, до таких от коливань тенденцій, тому частіше ці хвороби е, мають соціальний характер, я б сказала.
Мілана Федорюк, Діана Чігак. Новини C чотири.
Що викликає у чернівчан бажання заїсти стрес або голодувати, та як вони із цим справляються, запитали наші журналісти.
Чи чули ви коли-небудь про розлади харчової поведінки?
Е, чули.
А що саме ви чули?
Е, мені здається, що це щось про анорексію чи булімію. Мені здається, що це е, щось психічне чи психологічне, але я не впевнений.
Ну, можливо, це щось про намагання відповідати якимось вигаданим людським очікуванням. Може, це поширено більше в дівчат, я гадаю, котрі хочуть бути виглядати стрункішими, кращими, ну, відповідати тим інстаграмним дівчатам несправжнім. <laughs> І вони страждають, ну, жертвують своїм здоров'ям заради цього.
А чи стикались ви коли-небудь самі з розладами харчової поведінки?
Я скажу за себе, що я ні, я люблю поїсти. <laughs> Я вважаю, що я буду прекрасна в будь-якій вазі і, можливо, з якимись недоліками, а зате я буду здорова і мене не буде турбувати нічого.
Е, я стикався. Моя подруга страждала на анорексію довгий час, близько року, але е, там все завершилось дуже добре, бо вона звернулася до психіатра і все потім було ок. Але це було дуже е, складно.
Ну, в мене взагалі в підлітковому віці, певно, почалося, коли ти дивишся на Інстаграм і всякі ці інстаграмні фото худих дівчат. Я почала обмежувати себе сильно в їжі. Потім, коли вже подорослішала, пішла на роботу, почались компульсивні переїдання. І буквально, я не знаю, певно, останній рік тільки коли я взагалі перестала думати про їжу. Я працювала з психологом на цю тему, і навіть вона направляла мене до психіатра.
Вважається, що булімія – це захворювання не тільки шлункове, а й психологічне.
А чи стикались ви з розладами харчової поведінки особисто?
Е, ні, з розладами ні, але пробувала деякі, наприклад, дієти.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C чотири.